Не забуваємо, що у нас проходить гарна акція на весь модельний ряд тракторів наших, що ми торгуємо. Ось такий трактор двадцять четвертого року коштує шість сімсот, а двадцять третього шість сто. Ось такі у нас йдуть акції. Наприклад, Джинма двадцять третього року можна також взяти, є ще варіанти з примусовою гідравлікою за сім сто. Ось такий тракторець. Примусова задня гідравліка сім сто. Ловол двісті сорок четвертий, двадцять третій рік, шість п'ятсот. Дводискове сцеплення. Ось такий тракторець двадцять третього року, шість п'ятсот. І на всі остальні моделі теж вам пізніше знімлю, покажу. Так що дзвоніть, набирайте, поки є ще товари на складах, і обирайте свій трактор.